Тема уроку – амфібії, їхні особливості. Амфібії або земноводні – це хордові хребетні холоднокровні тварини, у яких з'являються п'ятипалі кінцівки та легеневе дихання для життя на суші, але їхнє розмноження і розвиток пов'язані з водним середовищем. Налічують близько 4000 видів земноводних. Більшість амфібій ведуть наземний спосіб життя, чергуючи перебування на суші і у воді. Проте є деякі водні види, наприклад, протеї, безлегеневі саламандри, а також види, які живуть виключно на деревах, це жаби-дереволази. Недостатня пристосованість земноводних до життя на суші зумовлює зміни їхнього способу життя у зв'язку з сезонними змінами умов існування. У сприятливих літніх умовах вони активні, а при несприятливих зимових здатні впадати в тривалу сплячку. Земноводні – це холоднокровні тварини, тому температура їх тіла та активність залежить від температури навколишнього середовища. При температурі плюс 7, плюс 8 градусів більшість видів впадають у заціпеніння, а при мінус 2 гинуть, хоча сибірський кутозуб здатний пережити мінус 20 у природі і мінус 30 в експериментальних умовах. Деякі земноводні можуть жити в солоній воді, наприклад, жаба морська, або в ґрунті, жаба земляна. Однак більшість амфібій своє життя пов'язують із прісними водоймами. Ці тварини з голою шкірою, як не дивно, існують у найрізноманітніших умовах і на всіх континентах, крім Антарктиди. Їх знаходили і в Гімалаях на висоті понад 4 кілометри, і під землею, і в спекотних пустелях, і за полярним колом. Вони виживають навіть в Сахарі та в умовах вічної мерзлоти Якутії. Тіло амфібій має голову і тулуб, а ось хвіст є лише у хвостатих і безногих земноводних. На голові знаходяться очі, ніздрі, рот і барабанна перетинка органа слуху. На тулубі парні п'ятипалі кінцівки наземних хребетних. Кінцівки наземних хребетних – це парні п'ятипалі кінцівки, сформовані за принципом членистих важелів, у яких виділяють три відділи – плече, передпліччя і кисть. У багатьох амфібій між пальцями кінцівок є плавальні перетинки. Поява таких кінцівок забезпечує плавання у воді, підтримання тіла та його переміщення на суходолі.
Повітря надходить у легені простої мішкоподібної форми через короткі дихальні шляхи. Такі легені не здатні повністю забезпечити тварин киснем, і тому їм доводиться доповнювати своє дихання газообміном через шкіру. Покривами амфібій є гола, волога шкіра з численними слизовими залозами. Їхній секрет забезпечує зволоження поверхні тіла для дихання, захист від проникнення мікроорганізмів та нападу хижаків. Можуть бути в шкірі й отруйні залози. Отрута амфібій, поширених в Україні, для людини не шкідлива. Надзвичайно отруйною є жабка листолаз, жахливий розміром 2-3 см, яка водиться в Колумбії. З її шкіри місцеве населення добуває отруту для стріл. Таким чином, шкіра в земноводних залишається недосконалою і не може захистити їх від висихання. Опора амфібій пов'язана з внутрішнім скелетом, особливостями якого є те, що в них відбулося зміцнення хребта, у якому виділяють шийний, тулубовий, крижовий і хвостовий відділи. Також в них наявне рухоме з'єднання черепа з хребтом. В них відбулось посилення скелету кінцівок і їх поясів, плечового і тазового. Вільні кінцівки мають три відділи. Передні кінцівки мають плече, передпліччя і кисть, задні – стегно, гомілку і стопу. Рух амфібій відбувається за участю м'язів, які досягають значного розвитку і в зв'язку зі складними рухами. Транспорт речовин здійснюється замкненою кровоносною системою, яка має трикамерне серце, два передсердя і шлуночок, і два кола кровообігу – мале і велике. Мале коло кровообігу здійснює рух крові від серця через легені, у яких відбувається збагачення її киснем, тому це коло називають легеневим. Велике коло кровообігу забезпечує рух крові для поставлення тканинам та органам кисню і поживних речовин і звільнення їх від продуктів обміну. Характерною ознакою земноводних є наявність третього так званого кола кровообігу, яке утворюється шкірними артеріями, капілярами та венами. Амфібії – холоднокровні тварини, оскільки до органів надходить переважно змішана кров, що обумовлює невисоку інтенсивність обміну речовин і, відповідно, утворення невеликої кількості тепла. Нервова система утворена головним та спинним мозком. Це буде центральна частина нервової системи, а також нервами – це периферична частина нервової системи.
Травна система представлена травним трактом і залозами. Травний тракт включає в себе рот, глотку, стравохід, шлунок, тонкий кишечник, товстий кишечник і клоаку. Травні залози, до них належить печінка та підшлункова. Виділяють речовини, які називаються ферменти. Вони необхідні для перетравлення їжі. Видільна система представлена парою первинних тулубових нирок. Серед органів чуття земноводних водночас є органи, характерні тільки для водних організмів, і такі, що притаманні наземним тваринам. До органів чуття, пов'язаних із водним середовищем, належить бічна лінія. Вона наявна у личинок та водяних хвостатих земноводних. Органи зору ускладнилися завдяки появі трьох повік – слізних залоз, які захищають око від пересихання. У амфібій з'являється середнє вухо, до складу якого входять слухова кісточка та барабанна перетинка, чим забезпечується можливість чути в повітряному середовищі. Ще одним важливим ускладненням є поява в органі нюху внутрішніх утворів – хоан, які сполучають нюхові капсули з порожниною рота. Розмножуються земноводні у воді за допомогою ікри. Кожна ікринка має прозору драглисту оболонку, яка виконує також роль своєрідної лінзи. Фокусуючи сонячні промені на яйце, вона отримує більше тепла. Верхня частина ікри містить чорний пігмент, який поглинає тепло сонячних променів і перешкоджає проникненню ультрафіолетових. Розвиток у більшості амфібій непрямий. З ікринки виходить личинка амфібії, яка називається пуголовок. З ікринки виходить. Ця стадія розвитку має ознаки для існування у водному середовищі: зябра, двокамерне серце, одне коло кровообігу, хвостовий плавець, бічна лінія. Під час перетворення личинка набуває ознак, що забезпечують перехід до водно-наземного способу життя. З'являються кінцівки наземного типу, шийний та крижовий відділи хребта, легені, трикамерне серце, легеневе коло кровообігу, повіки, порожнина середнього вуха з барабанною перетинкою і слуховою кісточкою.